Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні скарби від Наталії. Подивимося, що вона прислала. Таке етнокольє. Тут залишки бісеру, такі намистини, імітація перлин. У баночці бісер, така брошка цікава. Квадратні намистини, імітація перлин, гірський, гірський кришталь, дерев'яні червоні, бісери рожеві, під рожевий кварц, авантюрин, бісерне намисто, нефрит, дерев'яні, дуже гарні дерев'яні зроблені, не знаю, я їх переробляти просто шкода. Дивіться, як воно все гарно зроблено. Одні тут сережки, другі такі. Ну, браслети можна переробити, бо там резинка розтягнулася. Ще такі браслети, брошка бісерна, такі кільця, червоні підвіски. Так, що ми ще не подивилися? Унакіт і перли. Такі овальні, перли круглі, чеське скло, геліотіс і бісерне намисто. Ніби все вам показала. Бісеру багато. Зразу на майбутнє говорю, можете навіть його не присилати. Я з бісером не працюю, я його не нанизую, у мене фізично на то просто нема часу і, відповідно, нема матеріалу, бо я не працюю з бісером. Це для майстринь, які працюють з бісером, у них є і нитки відповідні, і голки, і все. Ну, кожен має робити ну, те, що і подобається, і, відповідно, є можливість. У мене матеріал зовсім заточений не під бісер. Але нюанс. Я можу бісерне зробити закінчення. Якщо ви самі собі нанизали відповідної потрібної довжини, залишили хвостики, я вам зроблю закінчення. Оце єдине, що я вам можу зробити. Ну, ще з великого бісеру можу сплести таке моє авторське намисто коралики. Що ж, іду питатися Наталю, що вона хоче, які в неї побажання. Ну, дуже гарні ті дерев'яні. Просто шкода би було їх рухати. Не знаю, які побажання, а що у мене вийде, я вже вам покажу. Оновлені прикраси для Наталі готові. Подивимося, що я зробила. Звісно, що я все не переробляла, бо не все і було потреба переробляти. Але вибрала саме найкраще, саме найцікавіше і зараз вам покажу.
Були дві нитки перлин різного розміру, круглі і овальні. Я їх поєднала, овальні дала попереду, вони трошечки більші, круглі вже до закінчення, закінчення гачок. Це подружки. Дала такі для цікавості овальні за розміром перлин філігранні намистинки з цирконами, розділила позолоченими гематитовими, і вийшла така краса. Із бісеру оце намисто з гранатами, це від мами, пам'ять, і воно просто було закоротке. І мені вдалося, бо тут було таке кріплення, залишити цей замочок і додати за кольором, подовжити, щоб Наталя могла його вдівати, щоб воно було їй зручне по довжині. Із рожевого кварцу зробила намисто, дала срібну фурнітуру, такі срібні кубики гематиту. Намистинки дуже гарні, тому я не перегружала їх. І їх можна разом отак вдівати. Зробила ще сережки, такий комплект. Із перлин назбирала в коробці різних перлин і зробила дві подружки, розділила їх. Одну зробила срібного кольору, а другу зробила білого кольору. Їх можна разом вдівати. Дала такі золоті шапочки, гематитову намистинку, роздільні і гачок. Так само і тут. Їх можна по одній носити, а можна разом, як я, а можна ще й до якихось інших комбінувати. Із унакіту зробила намисто, додала пресований корал такого рожевого кольору, він дуже гарно пасує до нього, освіжає, дала такі е, вулканічна лава, золоті намистини в шапочках на закінчення гачок. І ще Наталя попросила зробити сережки, але вже попросила після того, як я зробила намисто, не залишила камінчиків, то я зробила своїх намистин. Такі сережки. Із коралу такого зробила намисто, дала срібні гематитові намистини, розділила їх шапочками, бісеринки між кожну і гачок. Із нефриту я нічого не мудрила, тому що такі камінчики, тут нічого не намудриш. Якщо хтось має ідею на такі камінчики, може поділитися. На закінчення я тільки подовжила, дала свої кругленькі гематитові намистини, ой, нефритові намистинки. Бачите, вони такі кривульки. Із геліотісу зробила таке намисто з такою підвісочкою, такий конектор перехідний і напіни. Воно вийшло довше, таке цікаве. А з чорних намистин зробила сутуар, додала золоту фурнітуру до чорного. Ось такий. Дала кільце, воно відкривається, кулончик знімається, напіни, намистинки всі чорні, які були, зібрала сюди. І зробила ще декілька браслетів з золотого піска авантюрину. Ще були в браслеті три намистини, зібрала напіни і такий вийшов браслет. Із чорних агатових намистин я трошки спішуся, бо зараз мають приїхати забрати <laughs> прикраси, тому я бігом-бігом, щоб вам показати, що я зробила. Такий браслет роздільні між чорні і замочок з ланцюжком. Із нефриту також зібрала, додала такі гранені гематитові намистини матові і замочок з ланцюжком. І ще зібрала решту мікс намистин і вийшов такий браслетик. Ось така невеличка колекція. Дерев'яні не переробляла, тому що вони гарні. Ну, а решту так. Ми залишили до наступного разу. Всім гарного перегляду і до наступних відео.